Відчуваєш втому ще до того, як встав з ліжка? Ти не один. Мільйони людей прокидаються виснаженими ще до того, як день почався. Телефон, повідомлення, новини. І з перших секунд ти вже не живеш, ти реагуєш. Але можна інакше. Ще п'ять хвилин – це не відпочинок. Будильник, відкласти. Здається, нічого страшного, правда? Але ось що насправді відбувається. Ти не виграєш ці п'ять хвилин сну. Ти втрачаєш першу можливість перемогти сьогодні. Коли прокидаєшся вдруге, енергія вже не та. Ти не стартуєш, ти доганяєш. А якби просто встати, без торгу з собою. Перша перемога дня – це імпульс. Він активує тебе далі. Спробуй, будильник подалі від ліжка. Не дістанеш – не відкладеш. Склянка води – твоя кнопка «Старт». За ніч ти втрачаєш до півлітра води. Через дихання, через шкіру. Склянка води – це не просто вода, це кнопка «Power». Кров розганяється, мозок отримує кисень. Ти буквально запускаєш себе. Знаєш, що роблять більшість? Тягнуться до телефону. А ти? Ти вже на крок попереду. Спробуй. Вода біля ліжка з вечора. Прокинувся, випив. Ще до телефону. Перший ритуал дня під твоїм контролем. Світло – твій природний енергетик. Вийди до вікна, подивись на небо. Навіть крізь хмари ранкове світло робить свою справу. Світло потрапляє на сітківку, мозок отримує сигнал. День почався. Мелатонін падає, кортизол зростає. Так, кортизол – це гормон стресу. Але зранку він працює інакше. Він не паніка, він стартовий імпульс. Концентрація, реакція, бажання діяти. П'ять хвилин світла і ти в ритмі дня. Більшість ховається під ковдрою або одразу в телефон. А ти? Ти синхронізуєшся з реальністю. Спробуй, відкрий штори, підійди до вікна. Глибокий вдих. Ти не просто прокинувся, ти увімкнувся. Рух розганяє систему. Рух – це сигнал. Тіло не розуміє слів, воно розуміє дії. Три хвилини руху зранку – це не про форму, це про сигнал самому собі. Я активний, я в грі. Присідання, планка, розтяжка – неважливо що. Важливо, що ти це робиш. Рух запускає хімію твого організму – дофамін, серотонін, ендорфін. Ти буквально виробляєш свою енергію. Більшість чекає натхнення, ти його створюєш. Спробуй. Три вправи, три хвилини. Кожен ранок. Одне й те саме. Тіло звикне, і день без цього відчуватиметься не таким. Заспокій розум, налаштуй фокус. Ранок – це перехрестя. Або ти обираєш шум, або створюєш тишу. Закрий очі. Зроби вдих.
І видих. У цей момент немає вчора, є тільки ти, зараз. Коли ти дякуєш, навіть за дрібниці, мозок переключається з чого не вистачає на що вже є. І замість тривоги з'являється спокій, бо подяка формує відчуття достатку, і ти починаєш бачити не проблеми, а можливості. Подяка змінює фокус мозку. Люди, які практикують вдячність, менше порівнюють себе з іншими. Вони частіше відчувають спокій і впевненість, навіть якщо обставини не ідеальні. Медитація не про позу, це про присутність, про тишу всередині. П'ять хвилин спокою можуть змінити весь день. Почни просто. Одна хвилина без телефону, без музики, без думок. Просто дихай і відчувай, що ти живий. Одна ціль, один день. Не намагайся зробити все. Зроби головне. Одна дія, та що реально рухає тебе вперед. Не список на десять пунктів. Один. Фокус створює силу. Сформулюй це прямо зараз. Для мене головне сьогодні. Коли мозок має чітку ціль, він шукає шлях, а не виправдання. Решта може не вдатись, але це ти зробиш. Більшість живе списками задач, ти живеш пріоритетом. Спробуй, напиши це до того, як візьмеш телефон. Ціль народжується в тиші, не в шумі світу. Перші тридцять хвилин без екранів. Телефон – це пастка. Відкрив екран, втратив контроль. Тепер не ти вирішуєш, про що думати. За тебе вирішують повідомлення. Новини, лайки, чужі історії, чужі емоції, чужий темп. Перші тридцять хвилин після пробудження – найчистіший час для мозку. Не засмічуй його. Відчуй тишу, відчуй себе. Згадай, хто ти і куди ти йдеш. Більшість віддає свій ранок інтернету, а ти, ти залишаєш його собі. Спробуй телефон в іншій кімнаті. Заміни екран на воду, світло, рух і ціль. День стане спокійнішим. Перевір. Ідеальний день не приходить сам, його створюють. Крок за кроком, звичка за звичкою. Ти можеш бути пасажиром або брати кермо в свої руки і керувати своїм життям. Той, хто володіє ранком, володіє днем, володіє днем, володіє своїм життям. Прокинься не для світу, прокинься для себе. Нехай цей ранок стане твоїм стартом. Не завтра, сьогодні.